Тобто, де у вас в кожній квартирі буде стояти невелика батарея розміром там, від семи до десяти кіловат годин, яка треба буде працювати з розумним інвертором, котрий буде купувати електроенергію в моменти, коли вона дешева, котрий буде розуміти, коли, коли електроенергія на ринку дешева, коли дорога, буде і накопичувати і видавати вам в квартирі тоді, коли вона вам потрібна.
Наскільки це можливо в наших реаліях в Україні?
А це не те, що можливо, це абсолютно, я, я просто переконаний, що це наше ближ, ближ, ближче майбутнє. Тобто нам треба вести розмову про те, скільки коштує комплект такого обладнання для квартири. Нам треба вести розмову про те, що всі архітектурні нові рішення нових, нового будівництва мають включати в себе технологічну можливість і передбачене, де, де це має стояти. Тобто накопичувачі електроенергії будуть стояти в кожному домогосподарстві, так само, як у нас є зараз пральна машина, так само, як у нас є там холодильник. Тобто у нас буде накопичувач енергії. Це загальноєвропейська тенденція, і ми просто маємо можливість, нас просто ситуація штовхає в плечі, що ми перескочили цей етап. Так, це додаткові витрати, так, це буде коштувати там три-три з половиною тисячі, чотири тисячі доларів на квартиру. Це, це ті витрати, котрі, котрі очікують. Але це єдине, що нам може дати безперебійне постачання в ближчий час. Тобто, так чи інакше ситуація, це те, що де ми можемо накопичувати електроенергію з сонячних батарей на даху, це те, де ми можемо накопичувати в пікові моменти, коли електроенергія є дешевою або взагалі з від'ємною вартістю. І це, і це буде на, на, такі ситуації будуть ставати е, що, е, щоразу то частіше. Е, тому я б сказав так українським споживачам, що те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а ви не доплачували за неї десятиліття, тому що тариф там гривня сорок, тариф два шістдесят, він не покривав вартості електроенергії взагалі, тобто там була лише вартість доставки. От вважайте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання. Я знаю, що це я отримую просто мільйон, мільйон хейтерських.
Де ж їх взяти?
Я знаю, що їх немає, але ви їх проїли. Тобто, знову ж таки, вам, може, ніхто не сказав про те, що це треба зробити. Хоча фахівці говорили про те, що не треба ставити електричне опалення, не треба ставити е, таких систем, котрі вас ставлять дуже в ризиковану ситуацію.
Чотири тисячі доларів. Ви а, уявляєте собі взагалі? Ну, це що? А, може, це, звичайно, і хороша ідея, я не буду сперечатися, але це має робити держава, вибачте, ніяк не прості українці самотужки. Інакше навіщо тоді люди платять податки? Хоча б. Якщо все будуть робити самі. І в принципі, в принципі, якщо вже на то пішло, люди все і так роблять самі. А тепер слухайте далі. Побутовим споживачам повідомили, що вони роками економили на комунальній послузі і просто проїли гроші. А тепер повний треш. Нам підвищили тариф на електроенергію і кажуть, що ці гроші підуть на енергоблоки. А тепер послухайте. Керівництво «Енергоатому» радісно розказує, коли розпочнеться монтаж устаткування на ХАЕС три, чотири, а тим часом в Болгарії досі ще, досі ще не вирішили, Не вирішили, за якою ціною взагалі продавати нам російські реактори і парогенератори. І чи продавати їх взагалі. А з українців, вибачте, вже збивають гроші. Ви взагалі, ну, ну просто, я не знаю навіть, як це коментувати, от серйозно. Болгарські ЗМІ пишуть про продаж російського обладнання для ХАЕС три і чотири. Зверніть увагу, що замість восьми парогенераторів йшлося про чотири, а зараз взагалі заявляють, що жодного парогенератора не буде, оскільки вони необхідні самим болгарам. Я не розумію, як взагалі там домовлялися. І чи домовлявся там хтось, чи просто собі придумали схему, як збити з людей гроші і все. А там всі ті домовленості, ця влада собі піде і все, а ви тут наступна влада, що хочете, як, як хочете, так і робіть. Ми собі свої гроші заберемо і все. Я не знаю, це так, мабуть, все робилось чи як? Бо тут просто нестиковки нереальні просто. Слухайте далі. Українські фахівці реально, от дивіться, можуть подивитися відео засідання Комітету Верховної Ради з енергетики та Ж К П від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого і переконатися, як міністр Герман Галущенко натхненно брехав народним депутатам, як все прекрасно, як все чудово, а обладнання, якого не буде недостатньо, буде недостатньо, вибачте, будуть виробляти на українських підприємствах. А чому тоді болгари хочуть залишити всі ці парогенератори в себе? Тому що в Є С їх не виробляють. То куди ж підуть наші гроші, які з нас вже збивають, і як збираються робити те, про що нам відкрито брешуть? Дуже хочеться почути коментарі влади. От реально дуже хочеться. Петро Котін, агов! Ви ж заявляли, що монтаж без ліцензії Держатомрегулювання України на будівництво блоків зсувається з червня на серпень. Тобто я так розумію, що все це буде зсуватися з серпня на вересень, з вересня і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я так розумію, так буде це робити. Я не знаю, ну, кожен місяць, мабуть, це будуть робити. Така, знаєте, компанія клоунів на підтанцьовках у дев'яносто п'ятого кварталу. Повернусь до енергосистеми. Відео на початку, яке ви бачили, випуску, хто це в нас був такий взагалі? Це виконавчий директор Асоціації «Енергетивні міста України» Святослав Павлюк. Він вказав, що справжня вартість електроенергії в Україні вона значно вища, ніж та, яку ми сплачуємо. Тому тепер ці кошти слід витратити на нову систему електропостачання, для того, щоб люди нормально себе почували, не було цих перебоїв зі світлом і так далі. Добре, а де, вибачте, була влада, попередні влади? Я не тільки про цю владу, взагалі попередні влади, Ну, що вони не попіклувалися про те, що, що ну, треба вже давно тоді було зробити цю нову систему електропостачання. Чому її не зробили? Чому це зараз перекладають на плечі простих українців? Тобто за промахи влади, за промахи попередніх влад тепер мають платити прості люди. Я правильно розумію? За словами Павлюка, вітчизняній енергетичній системи накопилися проблеми, які потребують негайного вирішення. І от цей пан, що він нам пропонує? Пропонує скинутись по чотири тисячі баксів і все зробити, щоб було все тіп-топ, вибачте. Вибачте за такий сюр, але вже просто немає нервів. Звідки люди візьмуть такі гроші? Звідки люди візьмуть такі гроші? Ну от ви просто уявіть собі. Ба більше, е- ви ж чули, так, що він сказав, що те, що люди не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а не доплачували десятиліттями, то а, ми маємо вважати, що ми складали все це в банку. А тепер ми маємо заплатити просто, витягнути ці гроші з банки, заплатити за нову систему енергопостачання. Е, каже, що я знаю, що у вас цих грошей нема, тобто вважайте, що ви їх просто проїли. От і все. Ще він сказав, що добре розуміє, що його слова спровокують багато хейту. Звичайно, так і є. Люди невдоволені. Невдоволені, бо немає грошей. От і все. Все дуже просто. Тепер щодо енергоблоків. Як я вже сказала, ну, нам сказали, що все буде добре, все буде круто, не переживайте, все зроблять і так далі. Болгари кажуть зовсім інше. Абсолютно. Тобто нам заявляли, що монтаж без ліцензії Держатомрегулювання України на будівництво енергоблоків, атомних блоків, вибачте, зсувається з червня на серпень. А, от побачите, скоро, скоро, зовсім скоро пролунає, пролунає а якась наступна брехлива, оптимістична заява про початок монтажу обладнання. І, мабуть, вони будуть робити це, я не знаю, бо, бачите, болгари кажуть зовсім інше, і взагалі не зрозуміло, чи вони збираються взагалі нам щось продавати. Але при цьому, при цьому тариф, тариф вже підняли. І підняли набагато. І як люди будуть його платити, це нікого не хвилює. І вже кажуть про те, що будуть знову піднімати. Як я вже сказала сьогодні в випуску, якась така, знаєте, не апарат такої енергетичної, серйозної системи в Україні, а така компанія клоунів на підтанцьовках у дев'яносто п'ятого кварталу. От і все.
У мене все на сьогодні, дорогі глядачі. А, я не знаю взагалі, що це таке робиться. Правда, це просто жах. Це просто жах. Це вже просто така брехня. І так вже, знаєте, просто, просто брешуть і просто не червоніють. І там вже, я не знаю, і про совість вже, мабуть, казати нема чого. Я не знаю, що буде далі. От чесно, просто шок. От просто шок. В мене все на сьогодні. Дякую. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.